Програма відновлення. Що це таке, що входить в комплекс і для чого вона саме нашому організму. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Дуже часто клієнти дивуються, навіщо нам відновлювати організм після очищення. Якби дбайливо ми не очищували наш організм, отримаємо значне навантаження. Тому ми, е, значить, комплекс трав, який допоможе саме нам налагодити ці процеси травлення. І перш за все, це буде, звісно, наш травлесил. Травлесил м'яко налагодить жовчовідтік, регулює в майбутньому кількість паразитів в вашому організмі. Він не дає їм розслаблятися. При нормальному утворенні жовчі цей природній антипаразитарний засіб допомагає саме печінці зняти з неї навантаження і очищати її. Печінка теж отримує навантаження, тому в цьому комплексі ми обов'язково застосовуємо лецитин, продовжуємо її підтримувати і допомагати в кращому її функціонуванні. І під час саме прогону паразитів і грибків, яких, значить, саме фільтрує і виводить печінка, нам допомагає, звісно, при детоксі будемо використовувати наш лецитин. Лецитин також корисний для судин мозку. Інулін з селеном він допоможе налагодити процеси травлення і допоможе, звісно, нашій підшлунковій. Кишкова мікрофлора дуже страждає від паразитів та грибків, тому для її кращого відновлення ми будемо додавати в комплекс саме відновлення біфідолактин, який буде налагоджувати саме мікрофлору кишківника. І, звісно, наша люба спіруліна, саме спіруліна з хлорелою, набір вітамінів та мінералів підтримає наш організм і допоможе опиратися новим заселенням паразитів. Тому не зволікайте, застосовуйте програму відновлення і почувайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.